У Кропивницький пологовий будинок пакунки малюка привезли вантажівкою з Києва. сто дев'яносто бебі-боксів зберігатимуть у цій кімнаті.
На сьогоднішній день у нас залишок сто двадцять шість штук. Спочатку, як тільки з'явилися пакунки, то деякі батьки відмовлялися, хотіли грошову компенсацію, тому що вони вже зробили собі закупки, заготовки, зробили вже для дитинки і на майбутнє. Зараз в основному усі бажають отримати пакунки.
Каже, цих пакунків вистачить на п'ять місяців.
дванадцять-п'ятнадцять пакунків за тиждень ми видаємо.
У бебі-боксі є все необхідне для дитини першого року життя, говорить головна акушерка пологового.
тридцять п'ять найменувань. Це для розвитку, для гігієни і одяг є тут.
Кропивничанка Альона Карпенко вирішила брати не гроші, а пакунок.
Ми відразу, у нас не було навіть ніяких протиріч, ми відразу хотіли бебі-бокс, тому що ми бачили, що ми його вдосконалили.
Оглянувши речі у пакунку, говорить, нічого б не додавала.
Дуже потрібні багато речей, які дійсно необхідні при перших місяцях після, ну, після народження дитинки. Тобто всі необхідні речі, які не потрібно йти в магазини, не потрібно в інтернетах замовляти. Тобто всі ті речі необхідні і для гігієни, і для і одяг дуже, тобто і памперси, тобто всі ті речі, які необхідні для нашого малюка.
Вартість такого пакунку – шість тисяч триста гривень, говорить представниця Департаменту соціального захисту населення.
На залишках у нас на сьогоднішній день десь біля більше п'ятисот пакунків є в області. Вони у нас розподілені пропорціонально по всім території, там, де є у нас пологові. Ну, звісно, найбільше це у нас пологовий будинок міста Кропивницький та перинатальний центр обласної лікарні. Мами на сьогоднішній день мають право вибору. Вони отримують або пакунок малюка, який є в нас на сьогоднішній день в наявності, або отримують грошову компенсацію, тобто хто як бажає. Грошов, розмір грошової компенсації на сьогоднішній день у нас складає три прожиткових мінімума для дитини до шести років. На сьогоднішній день це шість тисяч триста гривень. День на день не приходиться. І пакунки обирають, і грошову компенсацію.
Каже, до кінця року область отримає ще шістдесят чотири пакунки малюка. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.